Вправа шістдесят п'ять. Виконай дію. І є вісім різних дій, які необхідно виконати. Ну що ж, давайте будемо їх виконувати. Отже, перше завдання чотири кілограми сто п'ятдесят грам треба додати до сім кілограм двісті сімдесят грам. Ну що ж, як їх додати? Тут можна окремо, до речі, кілограми додати, окремо грами, але найуніверсальніший метод – це спочатку все перевести в одні величини. Тобто пишемо, що це дорівнює. чотири кілограми – це чотири тисячі, плюс сто п'ятдесят – це буде чотири тисячі сто п'ятдесят грам, плюс, ну а сім кілограм – це сім тисяч, плюс двісті сімдесят – це сім тисяч двісті сімдесят грам. Це дорівнює. Переносимо. Давайте стопчик тепер додамо. Отже, тоді у нас є чотири тисячі сто п'ятдесят, треба додати до сім тисяч двісті сімдесят. Так, нуль плюс нуль – це нуль. п'ять плюс сім – це дванадцять, два пишемо одиничку старший розряд, два плюс один – це три, плюс ця одиничка чотири, сім плюс чотири – це одинадцять. Отже, вийде одинадцять тисяч чотириста двадцять. Записуємо тоді, це дорівнює одинадцять тисяч чотириста двадцять грам. одинадцять тисяч грам – це одинадцять кілограм, тобто ми пишемо, що це одинадцять кілограм чотириста двадцять грам. Є. Друге завдання вісім метрів дванадцять сантиметрів мінус п'ять метрів тридцять один сантиметр. Щоб їх правильно зробити, давайте ми спочатку вісім метрів дванадцять сантиметрів запишемо в сантиметрах. вісім метрів – це вісімсот сантиметрів, бо в одному метрі сто сантиметрів. Плюс дванадцять – це буде вісімсот дванадцять. вісімсот дванадцять сантиметрів. Мінус п'ять метрів тридцять один сантиметр. п'ять метрів – це п'ятсот сантиметрів. п'ятсот плюс тридцять один – це п'ятсот тридцять один. Мінус п'ятсот тридцять один сантиметр. І це дорівнює. Так. Тепер стопчик беремо і віднімаємо. вісімсот дванадцять. Так, давайте тут. вісімсот дванадцять мінус п'ятсот тридцять один. два мінус один – один. один відняти три не можна. одинадцять мінус три – це буде вісім. Було вісім, забрали одиничку сім. сім мінус п'ять – це два. Отже, вийде двісті вісімдесят один Сантиметр. двісті сантиметрів – це два метри. Тобто вийде два метри вісімдесят один сантиметр. Так, зробили. Третє завдання чотири кілометри двадцять п'ять метрів треба поділити на п'ять. Щоб його розділити на п'ять частин, нам треба його спочатку перевести в метри. Інакше ми це не зможемо зробити. Так, чотири кілометри – це чотири тисячі метрів і двадцять п'ять, тобто це буде чотири тисячі двадцять п'ять метрів поділити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді ділити чотири тисячі двадцять п'ять. чотири тисячі двадцять п'ять треба розділити на п'ять. чотири не ділиться на п'ять, сорок поділити на п'ять – це вісім. Пишемо мінус сорок. Тут буде нуль, його не пишемо, двійку зносимо. два на п'ять не ділиться, тут додаємо нуль, зносимо п'ятірку. двадцять п'ять на п'ять – це п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Віднімаємо тут нуль. Так. Отже, це дорівнює тоді вісімсот п'ять метрів. Ми не можемо його перевести в кілометри, так і залишаємо вісімсот п'ять метрів. Тепер два сантиметри три міліметри треба помножити на чотири. Щоб його правильно помножити, можна окремо сантиметри, до речі, окремо міліметри, ну але все-таки по-правильному два сантиметри три міліметри, в одному сантиметрі десять міліметрів, це буде двадцять сантиметрів, двадцять міліметрів, два сантиметри, плюс три, це двадцять три міліметри всього. двадцять три міліметри. Множимо на чотири. Ну що ж, давайте перемножимо. Тут уже в мене мало місця, ну, я спробую все-таки перемножити. Так, двадцять три помножити на чотири. двадцять три помножити на чотири. Так, три на чотири – дванадцять. Двійку пишемо, один запам'ятовуємо. два на чотири – це вісім, плюс одиничка – це дев'ять. дев'яносто два. Отже, пишемо тоді, що це дорівнює дев'яносто два міліметри. І якщо ми хочемо записати це в сантиметрах та міліметрах, дев'яносто міліметрів – це дев'ять сантиметрів. Ну і ще залишається два міліметри. Ну що ж, а зараз переходимо до п'ятого завдання. Тут нам треба додати дві маси, вони в різних одиницях. Давайте їх всі переведемо в кілограми, щоб це зробити. Отже, три центнери – це триста кілограм, плюс двадцять один – це буде триста двадцять один кілограм. Додати. Далі одна тонна сто двадцять сім кілограм. одна тонна – це тисяча кілограм, плюс сто двадцять сім – це буде тисяча сто двадцять сім кілограм. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок.
Тобто нам треба їх додати. Давайте будемо стовпчик додавати. Отже, триста двадцять один додати тисячу сто двадцять сім. один плюс сім – це вісім, два плюс два – це чотири, три плюс один – це чотири, ну і тут буде одиничка. Отже, читаємо, вийде тисяча чотириста сорок вісім. Пишемо тисяча чотириста сорок вісім кілограм. Якщо ми хочемо це записати в тоні, в тонах, то можна записати, що це дорівнює одна тона. одна тона чотириста сорок вісім кілограм. Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. п'ять хвилин двадцять секунд, мінус одна хвилина сорок секунд. Як відняти? Давайте все переведемо в секунди. п'ять хвилин. п'ять хвилин це, е, одна хвилина це шістдесят секунд, а п'ять хвилин, е, п'ять на шість це тридцять, плюс один нолик це триста секунд, плюс двадцять це триста двадцять секунд. Отже, пишемо, що це триста двадцять секунд мінус, тут одна хвилина сорок секунд. одна хвилина це шістдесят секунд, плюс сорок секунд це буде сто секунд. Мінус сто секунд. І це дорівнює. Ну, це можна зробити і усно. триста двадцять мінус сто це буде двісті двадцять секунд. Складніше це виразити, якщо ви хочете в хвилинах і секундах. Е, ну, якщо ми візьмемо е, три хвилини, це буде сто вісімдесят секунд, і ще залишається тут сорок. Тобто ми пишемо, що це дорівнює три хвилини сорок секунд. Є. Сьоме завдання. три кілограми двісті грам треба помножити на вісім. Щоб їх перемножити, давайте ми кілограми переведемо в грами. три кілограми – це три тисячі грам, плюс двісті – це буде три тисячі двісті грам. Помножити на вісім. Це дорівнює. Ну що ж, давайте множити тоді стовпчик. Отже, тридцять два і два нолики множимо на вісім. Так, два на вісім – це шістнадцять, три на вісім – це двадцять чотири. Додаємо. Тут у нас будуть два нолики, тут у нас буде шість, тут у нас п'ять, ну а тут у нас буде двійка. двадцять п'ять тисяч шістсот. Отже, пишемо це дорівнює двадцять п'ять тисяч шістсот грам. І це дорівнює. Так як тисячу грам – це кілограм, то тут у нас є двадцять п'ять кілограм. двадцять п'ять кілограм і ще залишається шістсот грам.
Є. Ну і останній вираз шість центнер двадцять чотири кілограми треба поділити на три. Ну, щоб це зробити, давайте ми шість центнер переведемо в кілограми. один центнер – це сто кілограм, шість центнер – це буде шістсот, плюс двадцять чотири – це буде шістсот двадцять чотири кілограми. Ділимо його на три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стопчик ділимо. шістсот двадцять чотири ділимо на три. шість поділити на три – це буде два. два на три – це шість. Віднімаємо. Тут буде нуль, нуль не пишемо, двійку зносимо. два на три не ділиться, тут додаємо нуль, зносимо четвірку. двадцять чотири поділити на три – це буде вісім. вісім на три – це двадцять чотири, віднімаємо, залишок нуль. Так, добре. Отже, пишемо, що це дорівнює двісті вісім кілограм. В принципі, можна записати, якщо ви хочете, як два центнери вісім кілограм. І це дорівнює, так як дві сотні кілограм – це два центнери, два центнери вісім кілограм. Ну що ж, ось такі доволі громіздкі обчислення. На цьому вправу завершено.